Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Небезпечний маршрут 544. У столиці озброєний нападник обстріляв водія, вкрав маршрутку із пасажирами та поранив поліцейського.
Злочинець був не сам. Правопорушення, яке було вчинено в магазині, це не може зробити один чоловік.
Кривавий трилер у чернігівському ломбарді.
Нами зафиксирован еще целый ряд попыток применения им оружия.
Чоловік вижив після розстрілу впритул.
Стан його залишається важким, але стабільним.
Як поліцейські затримували наркомана-стрільця.
Человек уже знали, что он неадекватный, он ждет свои дозы, у него ломка.
Кривавий трилер у чернігівському ломбарді. Камери відеоспостереження зафіксували, як озброєний злочинець стріляє всередині із автомата. Його жертва вижила після пострілів впритул. Потім правоохоронці штурмували квартиру підозрюваного. Деталі цієї операції у поліцейському резонансі.
Це звичайний спальний район Чернігова. 24 лютого тут у прямому сенсі відбувся справжній голлівудський бойовик з вибухами, стріляниною та пораненими.
Вулиця Івана Богуна знаходиться в звичайному спальному районі. Як правило, люди в п'ятницю ввечері заходять до ось цього магазину скупитися. І за дивним збігом обставин в цей самий вечір невідомий чоловік з автоматичною зброєю в руках заходить до сусіднього ломбарду.
Те, що відбулося далі, зафіксували камери відеоспостереження. Ось саме на цих кадрах чітко видно, як чоловік стріляє з автомата, кулі потрапляють в голову оцінювача місцевого ломбарду. Аби пограбувати заклад, зловмисник випускає у двері більше двох десятків куль. Коли ж двері не піддалися, чоловік поспіхом зникає з місця скоєння злочину. 34-річного працівника ломбарду з пораненнями швидка доставила до лікарні. Тут хірурги дістали у чоловіка з голови кулю, ще одна й по сьогодні залишається в шиї.
Постраждалий був доставлений до нас швидкою медичною допомогою з приводу вогнепального поранення голови, переважно з ураженням лицевої частини черепа, з множинними ранами обличчя. Він перебуває зараз в відділенні інтенсивної терапії, де продовжує лікування. Стан його залишається важким.
По гарячим слідам правоохоронці миттєво розпочали пошук зловмисника. Ним виявився місцевий житель, якого раніше вже притягували до відповідальності за скоєння тяжких злочинів. У ході проведення слідчих дій поліцейські розуміють, що чоловік є наркозалежним. Щоденна доза опіуму, яку він вживає, понад 10 кубів.
Последние несколько дней человек находился в явно неадекватном состоянии. Нами было установлено его местонахождение. Фактически он находился под контролем последнее время. И мы зафиксировали возможную угрозу применения им оружия, которое находилось у него, в отношении граждан, которые находятся рядом с ним.
Вже 28 лютого слідчі та досвідчена група спецпризначенців Головного управління Нацполіції Чернігівщини готує штурм квартири. Саме там перебував озброєний зловмисник.
Саме до цього будинку приїжджає група спецпризначенців, аби затримати небезпечного злочинця. Бійці розуміють, що тут всередині їх чекає неадекватна особа, яка володіє зброєю і, можливо, гранатами.
Перед початком операції бійці розробляли кілька варіантів штурму квартири. Один із них з використанням бійця-альпініста та його потраплянням через вікно з даху п'ятиповерхівки. Втім, враховуючи, що вікна квартири старі та вузькі, виник ризик, що він застрягне. Тому командир групи з позивним «Скіф» прийняв інше рішення.
Человек уже знали, что он неадекватный, он ждет свои досы, у него ломка. То, что он заряженный, то, что у него есть автомат и гранаты, информация тоже была. Люди, которые с ним пересекнулись до того, как попал в этот адрес, было уже ясно, что он сдаваться не собирался и по максимуму хотел забирать своих людей.
За планом операції двері до квартири мав відкрити власник помешкання, а бійці миттєво увірватися і знешкодити бандита.
Перед собой пустили хозяина квартиры, чтобы он нам открыл квартиру. У них был условный знак перестукивания. Получается, подозреваемый, если правильный код, он с автомат с собой не брал. Когда подошли к двери, он замешкался с ключом, начал его кто-то подзывать, толкнул дверь и сразу отошел в сторону. Мы понимаем, что время терять нельзя, потому что человек бежит за автоматом.
Як тільки група почала заходити в квартиру, пролунав вибух. Боєць з позивним «Рідік», який зараз перебуває в лікарні з осколковими пораненнями лівої ноги, брав участь в затриманні зловмисника. Він пригадує, бойова граната F1 була прив'язана у бандита до ноги в зведеному стані.
Слышали только взрыв. Самого не преступника в помещении было видно, при штурме был слышен только взрыв, после взрыва мы обнаружили, где он находится, потому что мы разошлись по двойкам, и ни в каком секторе зрения преступника видно не было.
Зловмисник так само отримав осколкові поранення. Вдома в нього вилучили автомат із глушником та три ріжки з набоями калібру 5,45. У результаті вибуху один поліцейський спецпризначенець, 38-річний майор, отримав тяжкі осколкові поранення.
Я увидел, что нашему напарнику требуется первая, ну, не первая помощь. В это время ему, ну, уже оказывали помощь, но не хватало жгутов. Я спустился, Сделал поддержку, а когда уже достал свой жгут, тоже, ну, наложили жгуты, заклеили брюшную полость, где была поражена.
Пораненого бійця в тяжкому стані було доставлено до лікарні. Зараз його прооперовано і він знаходиться в реанімації.
Первый боец, который более тяжело пострадал от тяжелой степени, потому что я говорил, повреждение внутренних органов и грудной полости. Вот, но учитывая то, что была оказана квалифицированная и своевременная медицинская помощь, вот сейчас ему жизни как бы ничего не угрожает, хотя он стабильно находится в тяжелом состоянии.
Місцеві жителі, які стали безпосередніми учасниками реального бойовика, і по сьогодні з острахом пригадують той моторошний день.
Ну, я же уже вышла на балкон, но меня, конечно, очень трусило, я очень испугалась.
Сергій Князєв, голова Нацполіції, під час вручення сертифікатів про завершення курсу підготовки бійців КОРДу Херсонської та Миколаївської областей так оцінює дії своїх підлеглих.
Під час проведення спецоперації керує спецоперацією працівник КОРДа. Все, крапка. Мені не важливо, яке в нього звання, лейтенант чи полковник.
Чернігівського ж стрілка поліцейськими взято під варту. Зараз він знаходиться в лікарні. За скоєні злочини йому загрожує довічне позбавлення волі.
Небезпечний маршрут у столиці озброєний грабіжник разом із спільником пограбували крамницю. Потім вони викрали маршрутку разом із пасажирами. Далі їх стала переслідувати патрульна поліція. Вони поранили правоохоронця. Тож, ким міг бути цей нападник? Дивіться далі поліцейський репортаж.
Це вулиця Андрія Малишка, що в Києві. Маршрутне таксі 544 курсує тут кожні 10 хвилин. Та вранці 2 березня до салону увірвався неадекватний пасажир з пістолетом. За даними правоохоронців, чоловік, імовірно, разом із спільником скоїли крадіжку.
Злочинці проникли в магазин і вчинили крадіжку. Під час виходу з магазину їх замітили громадяни. Вони зателефонували 102, на місце пригоди прибув наряд поліції.
Крадіжку скоїли в крамниці відомої торговельної мережі. За попередньою інформацією, зловмисники поцупили елітні парфуми та 100 тисяч гривень. Ця пані – працівниця місцевого ломбарду, що знаходиться неподалік від місця подій. Вона пригадала, як діяв один із злодіїв.
Он остановил маршрутку, сел там, потом проехал в маршрутке, и милиция была. Потом он людей, потом маршрутку остановил, людей высадил. Этот, ну, уже охранник говорил, людей высадил и с водителем уехал.
Далі автобус змінив свій стандартний маршрут. Кадри, на якому копи переслідують маршрутне таксі, зафіксували численні свідки. Ми проїхали шляхом, який подолав зловмисник. Ось тут, на перетині бульвару Перова і проспекту Алішера Навої, маршрутка розбила легковик. Далі втікач рушив по вулиці Райдужній. Тут автомобіль правоохоронців спробував перекрити шлях злочинцю, однак маршрутка не зупинилась. Під час переслідування поліцейські пошкодили колеса автобуса, а ось це свідчення того, що маршрутка протаранила автомобіль. Зловмисник чинив опір працівникам поліції. Ось цей отвір у лобовому склі – свідчення того, що чоловік стріляв просто з салону маршрутки. Свій кримінальний рейс втікач закінчив біля залізничної станції Троєщина. Оточений копами зловмисник кинув автобус. Далі він шкурнув до залізничних колій. Працівниця магазину, повз який тікав незнайомець, пригадує той страшний ранок.
Почула сирени міліції і побачила, як під'їхало штук 7, мабуть, машин поліцейських. Вже побачила, бо у мене якраз люди були в магазині. Побачила вже, як поліція, як під'їхали машини, як поліцейські почали бігти за ним туди слідом.
Ось тут, біля станції міської електрички, працівник поліції спробував затримати озброєного втікача. Будинок цього хороброго полісмена знаходиться поруч. Того ранку чоловік був не на службі та, попри це, кинувся за бандитом.
Попытался догнать. И когда сравнялся с ним на одной линии, уже он повернулся, услышал два выстрела. То есть буквально секунду, и один из них попал, получается, в ногу.
На щастя, куля пройшла наскрізь.
Вот отсюда зашла, отсюда вышла.
Полісмен, який неодноразово брав участь у затриманні небезпечних злочинців, так розповів про нападника.
То, что это непростой какой-то, это видно было, что, ну, так стрелять тоже, как бы это, отчаянный парень.
Поліція оточила дачний масив. Для пошуків небезпечного злочинця вже долучили спецпідрозділ та кінологів. Нині відомі прикмети і фоторобот зловмисника.
Зріст 175-180 см, середньої спортивної тілобудови, був одягнений у пісочний камуфляж, темні берці, темну куртку і шапку.
Поліція закликає громадян бути обережними. Зловмисник озброєний і небезпечний. Його пошуки нині тривають.
Далі у нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка».
У Києві у 31-річного громадянина уродженця Луганська поліція вилучила китайські психотропи. Молодик збував власну продукцію шляхом так званих закладок.
За місцем проживання у нього затриманого було вилучено лабораторне обладнання для виготовлення психоактивних речовин екстазі. І також були вилучені психоактивні речовини МДМА 1,5 кг, 1200 таблеток екстазі, 1700 грамів альфа-ПВП і інші психоактивні речовини, загалом близько 5 кілограмів. Загальна вартість вилучених психоактивних речовин складає близько 3 мільйонів гривень.
Розповсюджувача зілля затримано поліцією. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. В Одесі правоохоронці гарячим слідом затримали злочинців, які вчинили розбійний напад на іноземця. Чоловіку погрожували пістолетом, його зв'язали, викрали 4 мобільних телефони, 2 ноутбуки, планшет та 1500 євро.
Співробітниками кримінальної поліції Портофранковського відділення було затримано двоїх осіб, які виявились мешканцями міста Одеса.
Правоохоронці з'ясували, що одного з нападників раніше вже притягувало до кримінальної відповідальності саме за крадіжки.
У моего друга был пистолет, пистолет наставили на него. Забрали телефоны, деньги, ноутбуки и ушли из гостиницы.
Но мы его не били, ничего. Он начал все сам показать, там, отдаст деньги, там, что там, у него техника. Но мы его завязали там. Ну так, слегка, что надо, отвязался потом.
Нині двоє розбійників заарештовані, їм загрожує 12 років позбавлення волі. Це оперативне відео затримання в Івано-Франківську групи зухвалих крадіїв.
Заглушіть автомобіль. Документи, будь ласка, пред'явіть свої.
Чоловіків узяли на гарячому після звернення до поліції постраждалої жінки. Вона повідомила, що з її машини в місті Калуші викрали сумку. У ній було 40 тисяч гривень. Грабіжники з місця скоєння злочину втекли.
Він уже на таксі втікав, ми його доганяли. Спільно з працівниками патрульної поліції було зупинено автомобіль таксі, затримано фігуранта. В ході подальшого документування злочинної діяльності було затримано ще трьох чоловік.
У підозрюваних осіб поліція під час обшуку вилучила мобільні телефони та гроші.
Дані громадяни являються жителями Калуша та району віком від 20 до 28 років. Раніше судимих за грабіжі та крадіжки.
Проти затриманих громадян поліцією розпочато кримінальне провадження. Їх перевіряють на причетність до скоєння інших аналогічних злочинів на території області.
А на Тернопільщині затримали кримінальне тріо. В його лавах місцевий наводчик, гастролер черкащанин та член сумновідомої на Львівщині банди кілерів Артура Сушка. Двоє із них звільнилися за законом Савченко.
Взяли лом, бачите, отого, виломили того двері і вже тоді собі робили туди-сюди, пішли на другий поверх собі.
Зловмисники грабували виключно заможні маєтки. Пані Марія показує руки. Її під час нападу злочинці зв'язали пластиковим ремінцем.
Всі були в масках трьох. І тако, міліція, знаєте, міліція. Нам сказали, що ваш зять торгує фальшивими доларами. Я кажу, в мене зять не торгує фальшивими доларами. І того. І нам ще сказали, що ти маєш гроші. А вони кажуть, ми все знаємо. Якщо ти не даш, ми візьмемо утюг, і ти все одно признашся.
Зловмисники вкрали 13 тисяч євро, 1,5 тисячі доларів, мобільні телефони, антикваріат та спиртні напої.
Було перевірено раніше судимі, було складено різні версії, що злочин могли скоїти раніше судимі особи, особи заїжджі, гастролери, тобто їх, ну, перевірялося, опитувалося, ну і завдяки спільними зусиллями було встановлено осіб, які скоїли даний злочин.
Підозрюваних невдовзі затримали. У них вилучили маски, рукавички та взуття, в яких чоловіки були вдягнені під час нападу.
Особи, підозрювані у скоєнні даного кримінального правопорушення, є раніше судимими за вчинення особливо тяжких злочинів. Вік осіб від 40 до 45 років.
Проти розбійників вже розпочато кримінальне провадження. Їм загрожує чималий термін покарання від 8 до 15 років позбавлення волі. На Миколаївщині поліція затримала розбійників іноземців, а місцевий суд відправив їх за ґрати. Правоохоронці встановили, що напередодні зловмисники скоїли напад на місцевого жителя. У нього відібрали значну суму грошей, побили, затягнули в його ж автівку і виїхали в невідомому напрямку.
Нанесли удар по голові та тілу потерпілого. В цей час інший нападник з пасажирського переднього сидіння почав перетягувати потерпілого на сидіння та, обійшовши ззаду, утримував його за шию.
Виявилось, що чоловікові під час нападу ще й зламали ногу. Зловмисники постійно погрожували жертві смертю.
Я стал вырываться, один кричит, это что, водитель, зарежь его, убей его. И потом это, я пытался вырваться.
Костянтин по мобільному телефону зателефонував синові, а той вже викликав поліцію. Згодом оперативники знайшли і викрадену машину, і згодом затримали двох підозрюваних громадян. Вони іноземці.
Скажите, а вы давно в Украине?
Нет, не дам.
А как недавно?
Полмесяца.
А что вы здесь делаете?
Работаю.
А работаете где?
На базаре.
Жоден із затриманих іноземців своєї провини так і не визнав.
Я его не видел до этого, ничего, у меня с ним не было вообще никаких, вообще ничего.
Тож тепер чоловікам загрожує чималий термін покарання. Відомо, що одного із них вже притягували в Україні до відповідальності саме за крадіжки та незаконне зберігання зброї. У столиці поліція викрила та затримала групу спритних шахраїв. Зловмисники привласнювали квартири киян, діяли впевнено і нахабно.
Підробляли документи, перепродавали їх, були проведені обшуки. В результаті обшуків було вилучено багато речових доказів. Це і підроблені документи, і мобільні телефони, за якими вони спілкувались, флеш-носії, за допомогою яких виготовлялися зразки документів.
До чергової оборудки шахраї готувалися заздалегідь. Спочатку вони отримували інформацію про вільні квартири самотніх громадян або померлих господарів.
Заздалегідь готуючись до вчинення даних кримінальних правопорушень, по отриманій ними з власних джерел інформації відшукувала помешкання, в яких господар чи то помер, чи то знаходився тривалий час за межами України, оформлювала документи на право власності на дані квартири.
Тож нині збитки від такої незаконної діяльності іще підраховують. Розпочато кримінальне провадження, зловмисникам світить 12 років позбавлення волі. Столична поліція перевіряє інформацію про імовірну причетність затриманих громадян до вчинення аналогічних злочинів. На Житомирщині поліцейські врятували під час пожежі людей. Патрульні побачили, як палає дах одного із одноповерхових будинків.
Нами було прийнято рішення розбити камінцями скло, після чого було з'ясовано, що в даному будинку знаходяться дві особи чоловічої статі та одна жіноча. Після чого даних осіб було евакуйовано на чисте повітря.
Правоохоронці викликали лікарів, які вже надали невідкладну допомогу постраждалим людям, та пожежників, які стали гасити сильний вогонь.
Як я дивлюся, точно, вона так полихає, тако, криша тако полихає, з криші щось вже падає на землю, під вікнами там уже горить. Я злякалася, боже, ну, сразу взулася і прямиком туди побігла.
Отже, пожежу вдалося локалізувати, причину її виникнення нині встановлюють. Важко поранений працівник поліції охорони потребує допомоги на лікуванні. Інцидент стався у Сумах. Тоді правоохоронець затримав небезпечного та озброєного зловмисника. Віктор Ігнатенко наразі прооперований і знаходиться у шпиталі.
Цей кривавий інцидент стався у ніч проти 23 лютого. Під час затримання озброєного злочинця сержант поліції охорони Віктор Ігнатенко отримав поранення у обличчя. Місцеві лікарі надали йому першу допомогу.
У больного имеется огнестрельное ранение лица, полости рта, грудной клетки левого предплечья.
Пораненого поліцейського потім доправили гелікоптером до Києва. Його поклали у військовий шпиталь. Віктор Ігнатенко, ризикуючи власним життям, пішов на кулю, аби затримати та обеззброїти небезпечного злочинця, який грабував банкомат.
После многих предупреждений положить оружие и сдаться, мною было принято решение применить огнестрельное оружие по ногам, после чего молодой человек упал, скинул рюкзак и попытался скрыться. И в результате чего выстрелил всю обойму и был нами задержан.
Днями мужній правоохоронець за професіоналізм та відвагу отримав почесну відзнаку Сумської міськради. Нагороду вручили його батькові.
Я горжусь своїм сином Ігнатенко Віктором Владимировичем Віктору за заслугу перед містом.
Нині стан здоров'я поліцейського залишається тяжким. Особовий склад поліції Сумщини збирає кошти для лікування колеги. Усі громадяни, які мають бажання допомогти пораненому, можуть перерахувати кошти на наступні реквізити. Отримувач Ігнатенко Віктор Володимирович. Заздалегідь вдячні всім небайдужим за допомогу. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.